Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Наркоман працював на ворога. Співробітники СБУ затримали 31-річного запоріжця. Після 6 років тюрми за крадіжки чоловік почав працювати на окупантів, спалив автівку ЗСУ, здавав місця дислокації наших воїнів. Затримали його під час підпалу чергового авто. Зараз злочинець під вартою може бути за ґратами до кінця життя. Росіяни вбили 67-річного чоловіка в селі Малинівка. Пенсіонер знаходився вдома, коли по селу вдарила артилерія ворога. За добу російські каби знищили сільраду в Приморському. Від прильоту у Степногірську загорівся кіоск та балкон п'ятиповерхівки. Загалом росіяни вдарили по регіону 466 разів. У Запоріжжі до кінця року встановлять 458 камер відеоспостереження на 22 мільйони гривень. Це має покращити безпекову ситуацію. Зараз у місті працює 246 камер, а потрібно щонайменше 1000, кажуть посадовці. Ховайся, не ховайся, а все одно знайдуть. На Запоріжжі прикордонники виявили та знищили два укриття з москалями та їх авто. Вдало вполювали ворожу техніку і особовий склад ворога і бійці 65-ї бригади. А от цей орк після влучання снаряду не став чекати другого, а підклав під себе гранату. Зафільмували картину хлопці зі 141-ї бригади. Нардеп отримав підозру у держзраді. Євгеній Шевченко з Запоріжжя розганяв кремлівські наративи через соцмережі, а 7 листопада закликав президента України до переговорів з російським диктатором. Окрім цього, Шевченко виступив за повернення до сесійної зали нардепів, підозрюваних у держзраді. Проживав фігурант у приватному будинку в Козині під Києвом, там підозру і отримав. Спокусилась на незачинене авто у Запоріжжі жінка викрала «Жигулі». Декілька годин ганяла містом, поки її не затримали правоохоронці. Ще один горе-водій сів п'яний за кермо та влаштував ДТП у Комунарському районі. На водія склали адмінпротокол та забрали права. Анатолій Куртєв намагається повернути крісло секретаря міськради через адмінсуд. На засіданні юрист експосадовця вимагав скасувати рішення депутатів про звільнення Куртєва у квітні цього року. Головний аргумент – порушення процедури скликання та проведення сесії. Контраргументи в суді надавали представники міськради. Наступне засідання відбудеться 18 листопада, тоді досліджуватимуть докази. Купа пластику, паперу та іншого сміття на вулиці Василя Сергієнка у Хортицькому районі виявили чергове звалище. Загальна площа понад 3400 квадратних метрів. Екоінспектори звернулись до міськради з вимогою очистити територію протягом місяця. Замішаного у секс-скандалі зрадника з Мелітополя заочно засудили до 10 років. Мова про підрашиста Ігоря Скоробагатько. З початку окупації він співпрацював з орками, став фейковим директором асфальтобетонного заводу, на якому окупанти виготовляли так звані зуби дракона. За пособництво державі-агресору отримав 10 років тюрми з конфіскацією майна.
В Ерефії заявили, що можуть зупинити роботу МАГАТЕ на Запорізькій АЕС. Так москалі відреагували на заяву Рафаеля Гроссі, що фахівці перебуватимуть на станції до, цитата, заморозки конфлікту. У свою чергу орки стверджують, буцімто представники МАГАТЕ залишаються на станції винятково з дозволу Росії. Їхню місію може бути завершено в будь-який момент. На вихідних знову перекриють Дніпрогес. З 8 ранку суботи до 8 вечора неділі гребля зачинена на ремонт. Об'їзд через Хортицю та мости. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.